Сьогодні редакція програми «У народному стилі» гостює в одному з мікрорайонів Кіровограда. Мова йде про Завадівку. Серед місцевих жителів існує легенда про те, що населений пункт Завадівка виник у кінці 17 століття. Саме тоді було створено Нову Січ. І першим на березі Інгулу поселився козак Завада, на честь якого ця місцевість і отримала свою назву. Відтоді цей край заселили люди. Завадівці пам'ятають своє козацьке минуле, бережуть і примножують рідні звичаї і традиції. Все те, що ви побачите сьогодні, буде, моїм словам, найкращим підтвердженням. Справжні народні гуляння на честь приходу весни для завадівців сьогодні організували колектив бібліотеки філії номер 10 та члени квартального комітету номер 1.
Тож радійте, добрі люди, посміхайтеся довкола, бо сьогодні свято буде, таке гарне, як ніколи.
Приходь, весна, приходь, красна, нехай сонце сяятиме ясно, нехай квіти майорять повсюди. Подаруй, весна, тепло чесному люду. Весна, весна красна, прийди, весна, з радістю, з радістю, з величною милістю, з льоном великим, з коренем глибоким, з хлібом високим.
Весна, весна, що ж ти нам принесла?
На дерево цвіт, а в поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, на хлопців сили, щоб росли й міцніли. Тепло і сонечка пісні, гаївки весняночки голосні.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжать, зиму проводжати, весну закликати, зимонько візочку, літечко чорноч.
Це далеко не перший захід у народному стилі, організований завадівцями. Вже 4 роки працівники бібліотеки займаються краєзнавчою роботою, аби дізнатися більше про свій рідний край, історію, традиції, звичаї та побут мікрорайону, та донести ці знання його жителям.
Наша бібліотека, філія номер 10 Кіровоградської міської централізованої системи, вона на нашому мікрорайоні Завадівка являється основним центром культури і інформації. Ми збираємо дуже багато матеріалу краєзнавчого, матеріалу по традиціях, звичаям. Допомагають нам в цьому наш актив бібліотеки, квартальний комітет, ветеранська організація, учні школи номер 12, наші користувачі нашої бібліотеки. Проводимо дуже багато масових заходів, зв'язаних з традицією, вивченням традицій, історії нашого краю.
Нерозривно пов'язана з життям цих людей і їхня народна творчість. На виставці «Руками створена краса» представлені витвори завадівців. В експозиції вишиті рушники – історичні символи українського народу. До роботи над рушниками у Завадівці завжди підходили по-особливому. Вони – обов'язковий весільний атрибут, предмет народного побуту, неодмінна окраса українського житла. І в наш час прикрашені оселі вишитими подушками, рушниками, картинами у Людмили Тітченко, Валентини Вовченко, Надії Шевченко та інших жінок-рукодільниць. Спокій, милосердя і любов. Ось такі почуття несуть в собі вишиті ікони. На весняному сонці образи дивовижно переливались і вигравали кольорами, створюючи ефект святості, чистоти і духовності. Бачимо в експозиції вишиті ікони, до яких православні християни традиційно звертаються з молитвою про допомогу і заступництво.
Сьогодні серед цієї зимової ще сірості радують око прекрасні вишивки, які ви представили на імпровізованій виставці. Чиї це роботи?
Це роботи наших жителів нашого мікрорайону, наших майстринь. У нас в Завадівці дуже багато жінок, які люблять вишивати. І є тут і старинні вишивки ще з минулого століття, є сучасні вишивки. Займаються вони і вишивкою бісером, і хрестиком, і гладдю. Наші майстрині мають золоті руки, тому що їхні вишивки радують наше око. Коли ми вдивляємося в ці гарні роботи, то наше серце звеселяється і ми отримуємо гарні емоції. Якщо ми заходиш в таке приміщення, де вишиті такі гарні рушники, то хочеться відпочивати душею.
Серед зразків народної творчості чільне місце займає портрет Великого Кобзаря.
Відмічаємо 200-річчя з дня народження видатного поета Нашої України Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу присвятити його пам'яті вірш Лесі Українки, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Він не один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчини. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, вплітали в віночки. Хтось в ній надію полюбив, хтось мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона велика, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив без зради, без омани. Ось усе знесла й перемогла його любові сила, його великого вогню і смерть не загасила.
Національні особливості завадівців найбільш повно відбиваються в народних піснях. Місцевий гурт «Берегиня» вносить свято в буденність життя цих людей.
Мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, як на річку гусина, спотикнулася й впала. А де мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Степана Кучерявого. Гай, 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 зелененький, за тебе полюбила, щоб ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на де мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, так візьме. Ой, мамцю моя, а я донька твоя, було б тоді мене бити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, не Старого не малого, козаченька молодого.
Активну роль дуже відіграє в нашій роботі самодіяльний аматорський гурт «Берегиня» під керівництвом Бориса Васильовича Притули. Він заслужений діяч мистецтв України, відмінник народної освіти. Це наша гордість. Ми щасливі, що нами керує така людина, яка все життя присвятила пісенної творчості. Організувався наш гурт «Берегиня» у 2011 році, 8 вересня. Ми святкували 50-річчя заснування нашої бібліотеки. І після цього дня вже ніхто не розходився нікуди. Ми так і залишилися співати далі. І наш гурт процвітає, і репертуар настає все краще і більше.
У леса на опушке жила зима в избушке, она снежки солила в березовой кадушке, она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные понад реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.
Пане Борисе, ви все своє життя присвятили розвитку пісенної творчості. Хто прищепив вам любов до української пісні?
Ну, мабуть, сам народ прищепив, бо в сім'ї дуже любила мама співати народну пісню, батько. От, і так як я житель села, то більше я слухав народних пісень. І це продовжувалося досить довго, аж поки я не став жителем Кіровограда. Я з Одеської області сам. А вже коли в місто приїхав, то тоді я, прилучившись до більш високої культури, от, і особливо, коли попав в армію. В армії я там служив в ансамблі Прибалтійського військового округу, і там вкушав, як кажуть, музику вже високої класики. Ну, а потім вже закінчив консерваторію Одеську, в Москві аспірантуру. Ну, і потім працював на музично-педагогічному факультеті, ось десь 2 роки, як я на пенсії. Але продовжувати, дівчата мене попросили з ними поспівати. І, як бачите, воно виливається в дещо, яке організовує нашу громаду Завадівську. Ми вже не один раз виступали і з вами, і без вас виступали. І я надіюсь, що оце пробудження народу в любові до своїх традицій, до своєї пісні, це тільки початок.
Можливо, ми ще зробимо тут співоче якесь поле і будемо співати, і вас запрошувати.
Вас не втомлює ця робота весь час розучування нових пісень, пошук нового репертуару, навіть організаційні моменти, адже всі жінки мають свої сім'ї, господарство і так далі. Це ж велика відповідальність і велика робота. Звідки черпаєте натхнення і сили?
Я вам скажу, самі люди мені дають цю енергію. Не дивлячись на свій вік, мені вже 77 років все-таки. От я оживаю, омолоджуюся разом з ними. Тому що мистецтво, воно дає людині дуже багато. Творчість, сама душа людська, це людина створена для того, щоб творити. І без творчості людина мертва, вона розрушається. І мені ці сили, ці енергетика творчості дає наснагу і працювати з людьми, передавати те, що вдалося мені скопити за своє життя. І від цього я тільки радію і молодшою.
Організувалися ми 3 роки тому назад, і було в нас дуже маленьке таке свято перше, яке ми перенесли, так би сказати, з тривогою і з наснагою, щоб люди нас зрозуміли, щоб ми несли людям народну пісню, щоб зрозуміли, що у нашому маленькому районі Завадівка існують люди, які люблять пісню, які несуть в пісні добро, щастя, радість. Молодь потихеньку запрошуємо теж.
Вони так із осторогою до нас відносяться, але таки запрошуємо, і вони відповідають нам взаємністю. Люблять вони українську пісню.
Я закохана в пісню тому, що вона приносить найбільше незрівнянне задоволення, піднімає нас над буденністю життя і зігріває наші душі радістю, теплом, любов'ю. Багато років бажаєм жити в достатку радості добрі. Бажаємо гарних врожаїв, бажаємо хліба на столі, бажаєм волі, бажаєм долі, бажаєм щастя на землі. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Даємо трошки натхнення, тому що завжди буденні дні, завжди це робимо трішки їм свята. Нашим людям, нашому мікрорайону Завадівськ. Ми всі люди різні, але ж пісня нас усіх поєднує. І ми завжди раді. Раді зустрічі з людьми, раді зустрічі з гостями. Ну і хотілося б, щоб побільше таких свят.
Думаю, що зі словами пані Любові погодиться кожен, хто був присутній на заході, бо хто ж буде проти ще раз поласувати млинцями, пограти в народні ігри та поспівати пісень.
Письма, письма лично на почту ношу, словно я роман с продолжением пишу. Знаю, знаю точно, где мой адресат, в доме, где резной палисад. Вот потому-то мила мне всегда Вологда, когда, Вологда, в доме, где резной палисад. Шлю я ей за пакетом пакет, только нет мне ни слова в ответ. Знаю, значит, надо иметь в виду, сам я за ответом приду. Чтоб не случилось, я к милой приду, Вологду, ду, Вологду, ду, сам я за ответом приду.
Вижу, вижу алые кисти рябин, вижу, вижу дом ее номер один, вижу, вижу сад за скамьёю ворот, город, где судьба меня ждет. Вот потому-то мила мне всегда Вологда, да, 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 Вологда, город, где судьба меня ждет. Вот потому-то мила мне всегда Вологда, да, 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 Вологда, город, где судьба меня ждет.
Існує думка, що такі народні гуляння і взагалі відродження і збереження народних звичаїв, традицій більше притаманне жителям села. А тут ми в місті бачимо таке дійство.
Я скажу, що ви праві, більше це притаманне селу. Але якщо глянути на нашу Завадівку, то це ще поки село не місто. От, хоча вже деякі негативні обичаї, прояви цивілізації вже впливають. Але, як бачите, все-таки пробуждається народ, прийшли сьогодні з дітьми, підспівували. І взагалі ми відчуваємо, що ми їм потрібні. А раз потрібні, ви бачите, нас ніхто не асигнує, ніяких у нас зарплат немає, нічого. Люди просто самі збираються після роботи. І ось те вийшло, що вийшло у нас сьогодні.
А мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, та й дров же нема, милий, миленький, та й дров же нема, голубе сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, та й сили ж нема, милий, миленький, та й сили ж нема, голубе сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, а з ким будеш доживати, а з ким будеш доживати, голубе сизенький, і з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, ухаха, моя чорнобривая, і з кумой, милая, і з кумой, Вареничків наварю, голуби сизенькі, не жалуй, милая, не жалуй, милая, не жалуй, моя чорнобривая, не жалуй, милая, не жалуй, милая, не жалуй, моя чорнобривая.
А відбулося свято завдяки організаторам і учасникам. За свою роботу активні завадівці отримали почесні грамоти і щиру подяку.
На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми щовечора ходить, а кум до куми щовечора ходить. Ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, не йди, не неси, не ж я його змелю, ой, не йди, не неси, не ж я його змелю. Ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, не йди, не неси, щоб не була бита, ой, не йди, не неси, щоб не була бита. Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, не йди, не неси, не треба суперечки, ой, не йди, не неси, не треба суперечки. Ой, кумцю моя, принесу я сала, ой, кумцю моя, принесу я сала, ой, прийди, принеси, я давно чекала, ой, прийди, принеси, я давно чекала. Ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, прийди, принеси, милий мій коханий, ой, прийди, принеси, милий мій коханий. На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми, як ходить, так ходить, а кум до куми, як ходить, так ходить.
Ось такі вони, жителі Завадівки, веселі та балакучі, щирі і безпосередні. А ще наші герої звершують високу місію, вивчають та передають нам із вами скарби рідного народу. У піднесеному настрої після гостювання у добрих людей я прощаюся з вами і сподіваюсь, що ви також гарно провели час у нашій компанії. На все добре і хай щастить!